Я себе зараз відчуваю героїнею трилера про загублений острів. Я думаю, що хоч раз в житті кожен дивився такі фільми про те, як люди опинялися на безлюдних островах і відчайдушно намагалися там вижити. Так оце я зараз стала просто героїнею такого блокбастера, <laughs> відчула на своїй шкурі. Значить, справа в тому, що коли купувала цей будинок позаду мене для проживання разом з тваринами, я тоді ще не знала, десь років через два з'явилася перша інформація, всплила, що, виявляється, у 70-х роках минулого століття, тобто ще за радянських часів, не без допомоги підприємчивих начальників кар'єрів місцевих, а це в мене тут прикар'єрна зона, і ж різних там керівників шахт, посілок мій був благополучно по документам офіційно знесений, нібито люди отримали квартири, компенсації, а по факту тут просто нас усіх поховали. Ну, я, слава Богу, що тоді не жила тут, але зараз виявляється ситуація, яка не слава Богу. Бо сьогодні приїжджала техніка, значить, райвиконком домовлявся для того, щоб вирили нам траншеї і знайшли основні труби водогону, тому що помімо того, що в мене порив, весь посілок в поривах, вода тече, є такі вулиці, де вже 4 місяці немає води. І що ви думаєте? Ми не знайшли труби, вони просто випарувалися. Це просто посілок Привид. І єдина наша по факту задача просто тупо вижити тут.